Привіт! З вами Пицяк Ірина Миколаївна. Сьогодні ми поговоримо про створення власної сторінки за допомогою засобів C S S. У папці «Лабораторна робота номер вісім», яку я заздалегідь створила на робочому столі, створюю ще три папки – це H T M L, Image та Style, а також текстовий документ з розширенням крапка H T M. В папці Style я також створюю текстовий документ, але вже з розширенням C S S. В папці H T M L я додала уже раніше мною використані документи в лабораторній роботі номер шість, такі як біографія, професія та хобі. В текстовому документі Default у відповідний тег head я додала посилання, так би мовити, зв'язку на папку C S S. Цей рядок також необхідно повторити в документах, таких як професія, хобі та біографія. В папці Image я додала всі необхідні для роботи зображення для моїх сторінок. У файлі C S S я прописала усі необхідні теги та їх параметри. А ось мій результат.